Чому цивільні дратують військових, а також людей, котрі вибрались з окупації і вибрались на територію підконтрольній Україні і які пережили бойові дії? Їхні проблеми здаються дрібними, і ти бачив того, що не бачили вони. Ти знаєш справжню ціну життя, але їх досвід інший. Але це не значить, що він гірший. Пропоную техніку три кроки. Перше. Зупинись. Запитай себе, це моя злість чи їх дурість? Крок два. Уявляй їх дітьми, наївними дітьми. Крок три. Відповідь однією фразою. Так, я бачив гірше, але ваша проблема і має право на існування. Друга техніка – мікровідпустка. Коли тебе дуже накриває в розмові, просто вийди, якщо ти можеш, подивись у вікно з балкону, назви три предмети, назви їх кольори. Це дозволить тобі розслабитись та зняти гнів. Третє – це жарт. Можна сказати таку абсурдну фразу. Ну що, порівняємо мої та ваші проблеми, я почну. Мене, наприклад, крили з градів, а вас? Не злитися легко, але складніше – це поважати обмежений чужий досвід. Ти воював, щоб вони могли дуріти з дурниць. І це справжня перемога. Дякую тобі.